Перед тим, як ремонтувати карбюратор на ваші мотокоси чи бензопили, зверніть відразу увагу на те, що якщо будете їх ремонтувати, вам там треба, наприклад, купляти промивку карбюратора, очисник, він там коштує грошей, наприклад, там ремкомплект купувати, він також коштує грошей, плюс ви тратите на це час. І я розказую, що процентів, мабуть, 70 смисла, ну, як то кажуть, ремонтувати такі карбюратори немає, тому що вони недорогі коштують. Якщо на бензопилки, наприклад, вони там коштують 230 гривень, наприклад, карбюратор, якщо це на мотокоси, там 300 гривень, там самого кращого там 349 гривень коштує. Тому я вам розказую, коли я теж колись там, типа, длубався, то есть там чистив, промивав, там збирав до кучі, одне те саме, коротше, купляв, типа, як кажуть, ну, брав новий карбюратор, ставив, все працює, тому що дуже рідких випадках допомагає, наприклад, навіть майстри знають, що з такими карбюраторами не граються, тобто просто купляють, ну, типа, беруть, типа, новий, ставлять. Якщо це якась там, ну, типа, скажімо, там техніка дорога, де карбос там стоїть, скажімо, там тисяч дві, да, є ж, типа, смисл там погратися, тому що він дійсно дорогий. Якщо це китайська мототехніка, типу коса там чи пилка, я думаю, смисла особо нема там гратися, тому що є люди дійсно такі випадки, коли приходять, купляють у мене там, наприклад, очисник там коштує 120 гривень, там ремкомплект купляють, там, наприклад, там 70 гривень потратили, 200 гривень вже потратили, потім вертаються, кажуть, давай новий карбос, тому що нічого не помогло. Тому майте на увазі, що краще зекономити, типу, гроші і купити відразу новий і поставити і забути, тому що ви будете длубатись, час тратити, як то кажуть, нерви, потім будете психувати. Купили новий карбос, все, не мучайтесь.